Так, вітаю всіх у прямому ефірі. Сьогодні будемо розглядати стабілізатори, інвертори, точніше. Інвертори POWMR, не тільки POWMR, просто глянемо ринок, який він зараз на кінець березня 2025 року. Ринок дуже змінився, скажу одразу. Він не такий ажіотажний, як було минулих років, навіть не такий, як був у березні 2024 року чи 2023 року. Ринок наситився, тому, в принципі, вибір дуже широкий. Ціни також попадали. Ті, хто хотів заробити і не встиг, зараз фактично сидять з купою інверторів. Так, зараз ще не сонечко, що там буде далі, невідомо. Ситуація міняється у нас в країні так, що на 180 градусів, як це було минулого року, коли був грудень місяць, січень, нікому не були потрібні взагалі, наприклад, ті самі люкспавери, а тільки сонце вийшло і все, алярм, давай, 5-6 кВт просто розлетілися. Якби було їх там, ну, умовно, там 1000, вони б там розлетілися б там за тиждень розлетілися б. Але зараз ситуація ось така, і ми розглядаємо ситуацію, яка зараз є. Тому що там гадати, що було, як кажуть, якщо би да каби, да во рту росли гриби, да? То цієї ситуації в нас немає. І давайте розберемо POWMR. Зараз ще паралельно відкрию собі вікно. Відбувається. Так. Так, є. Якщо ви пишете коментарі, щоб я бачив і відповідав на ваші коментарі. Перше, що ми... Давайте з популярного такого почнемо, з самого маленького POWMR на 3,2 кВт. Саме цікаве, що ціна зараз в Україні, вона цікавіша навіть, ніж на Аліекспресі. Парадокс, але я дивився Сьогодні AliExpress, там десь ціна була 8 з копійками. То зараз, якщо пошукати, дивіться, новенький на 3,2. Давайте будемо дивитися лоти, що тут нам продають. Це в нас на 24 вольта, це не дуже цікаво. Ну, маю на увазі 24 вольта, 1,6 кВт. Десь я бачив тут у нас в Дніпрі. Ага. В принципі, вона найцікавіша, вважаю, зараз. Якщо ви вирішили брати тільки POWMR. Так, ну, давайте типові тоді обяви будемо дивитися. Не 3,2, давайте ось побачимо, що у нас на 4,2. Інвертора. Або не хоче показувати. Так, де ж на 3,2? Так хотів показати. Так. Ну, ось так. Десь я тут виборку робив. О, знайшов, дивіться. В наличии гібридний сонячний інвертор POWMR 3,2 кВт. Як бачимо, тут їх просто дофіга. Моделька сама проста, сама популярна і, в принципі, я знаю, що багато з неї робили зарядних станцій. У мене колеги там парочку штук прислали на ремонт, але по їхніх відгуках доволі надійна модель. Що мені не подобається в цій моделі, там вентилятори, вони такі дуже голосні. І навіть <laughs> не то, що голосні, а прям такі зищать, злітають. Якщо їх замінити на більш тихоходні, якщо зробити взагалі модернізацію системи, у Ютубі багато таких відосів. І, до речі, я вам покажу пару ресурсів потім, трошки пізніше, де спільнота по інверторах, де можна купити, продати, подивитися запчастини до свого, продати свій на запчастини, <laughs> якщо згорів. Ось там по інверторах, по акумуляторах, по стабілізаторах, ну, потрошки всього. І ремонти, і якісь теревені. Тож буде цікаво, не відключайтесь, покажу. Ще покажу один сайт, форум, на якому багато власників будівель, ну, з частних будівель, скажімо так, ну, домів, да? Там взагалі це про будівництво, але форум у дусі часу і які нагальні потреби на всіх турбують, тож там і теми є і по ремонту, і по використанню інверторів, тож теж покажу форум. Давайте по цьому інвертору 3,2 кВт, звичайний на 3,2, інтернет підключає, нічого не можу зробити. Вячеслав Мовчан, добрий вечір. Ви знайомі з Anenji 11 кВт? Знайомий тільки проходив поруч з ним, не ковиряв ще його, по ньому мало інформації, скажімо так. По ньому інтерес, скажімо, людей спалахнув, коли всі трошки після того, як мали справу з 10.2, 10.2 фірми Next. Це там і POWMR, це і там з Daxtrom, і так далі, і Anenji було. По відгуках тих, хто став, сказали, що 11 кВт начебто трошки інша конфігурація. І не було, я не бачив таких масових запитів по ним, тому можна сказати, що скоріше за все вони краще, ніж ті. Але це не точно. Так. Інтернет підглючує, тож я буду перевіряти його періодично. Ага. Та йокали мене. Ах, твою мать. Схоже, у нас проблеми з інтернетом. Алло. Так.
Раз, два, три, перевірка. Так, хто під'єднаний, хто в мережі, напишіть, чи видно, чи чути, чи є зв'язок. Ану. Так. Так, здається, інтернет з'явився. Тож давайте будемо далі. Будемо далі. Так. Ще раз на рахунок 11 кВт. Я точно на рахунок нього не скажу вам, тому що той, хто відкривав, вони казали, що відрізняється від 10,2. Як буде в руках, тоді буде зрозуміло з ним. Так, давайте далі підемо. 3,2 кВт, ось 3,2 кВт, ще разок давайте. 3,2 кВт, найрозповсюдженіша модель. В принципі, дуже ремонтоздатний. Недоліки шумить. По ціні, чесно скажу, є сенс брати, ось ціна 8 тисяч, то такі самі ціни Росія, але хто не хоче чекати, ось зараз і не чекаючи, будь ласка, інвертор 3,2 кВт можна брати. Дуже багато бачу якихось вживаних інверторів. Треба дивитися, які це інвертора. От це моя особиста думка, 10,2 я б, скоріш за все, постигся брати. Що можна брати? Можна брати 3 кВт, можна брати 4, можна брати 6. Вони, в принципі, ремонтоздатні. І ось отака конструкція, ось такий вигляд. Це в нас іде на 4,2 кВт і на 6,2 кВт. В мене товариша парочку таких стоїть, один на роботі. Потім ще брав ще один знайомий, і, до речі, ось ці на 6,2 кВт, вони були періоду дата випуска якийсь там сьомий місяць, якийсь восьмий. Тобто, якщо порівнювати їх з десятками, які того ж періоду випуску, то з десятками все набагато, скажімо, печальне, да?
По шестерках, по четверках нормально. Ось, до речі, ви запитували на 11 кВт. І бачимо, о, знову інтернет глючить. Та що ж тут? Так. Ось 11 кВт, Anenji. Чому продають дешево? Давайте побачимо, що там продає. Так, этот мощный инвертор, идеальное решение, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Все хорошо. Знову, о, Дніпр. Дніпр, а що ж з ним? Состояние БУ. Ну, тобто стан невідомий, якщо він в робочому стані, 3,5 тисячі. Цікава ціна. Хто хоче, ось дзвоніть. Можу глянути, я в Дніпрі, тож я можу, наприклад, замовити хоча б перевірку на сервіс, цей інвертор можуть принести, і ми зможемо його перевірити. Як варіант. Ну, хто захоче, його ні до чого не закликаю, скажімо так. Да? Ви самі вирішуєте, хочете ви таке брати, не хочете. Так. Далі. Що у нас? Трансляція. Ага, Сергій пише, звук добре, зображення не дуже. Сергію, і хто дивиться, вибачаюсь, бо якісь у нас системні проблеми з інтернетом вже другий день, не знаю чого. Буду розбиратися, бо це, ну, не діло. Так, по 11 кВт, якщо, ще раз повторюсь, не розбирав, візуально бачу, що конфігурація відрізняється від десятки під'єднань клеми. Тож, кому подивитися, хто захоче в Дніпрі, ось Лена продає інвертор за 3,5 тисячі гривень. Можна замовити перевірку у нас на сервісі, там все, в принципі, є. Перевіримо батарею, перевіримо мережу, сонце. Будь ласка. Ціна прикольна, якщо він не ремонтувався і продають, ну, просто зливають якісь там життєві, скажімо, свої історії. Так, що